Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, ось і починаємо ми поволі віддалятися від Дня Світлого Христового Воскресіння. Сьогоднішній день називається ще Антипасхою, бо він друга неділя по Великодні, неділя, коли згадуємо апостола Фому, ніби протистоїть Великодневі хронологічно, завершуючи цей світлий тиждень. І двері, про які ми чули сьогодні в євангельському читанні, навіть буквально зачинилися вчора у вівтарі, що допомагає нам пригадати і тих наляканих можливими переслідуваннями апостолів, які, важко переживаючи розлуку із своїм учителем, так тягнуться один до одного, до спільноти, налякано озираючись на всі боки, чи немає і там зрадника Юди із воїнами, які ідуть тепер уже до них, щоб їх заарештувати і стратити. І в цей же день, в цю Фомину неділю, церква закликає нас, зосереджуючись на цих перших деталях зустрічі Христа, Воскреслого Христа зі своїми учнями, замислитися над самими собою, над неосяжною цінністю дару віри, який пропонує нам Христос, пропонує як посередника у прийнятті Його. Здається б, дивна, абсурдна річ, як Бог може узалежнювати свої стосунки із людиною від віри. Він є об'єктивною, незаперечною реальністю, існує незалежно від того, бачимо ми його чи не бачимо, віруємо в нього чи не віруємо. Але сьогоднішнє читання допомагає нам відчути правду віри як правду найвищу, як ту, яка відкриває нам очі на справжній, не ефемерний, не віртуальний світ, справжній світ, який нас оточує. Чому не повірив апостол Фома в Воскресіння Христове? Тому що не мав достатньої довіри до своїх товаришів, тому що в них завагався, думав, що, може, жінки-мироносиці мали якісь фантастичні видіння, може, і перед його друзями постав фантом. Він не мав довіри до спільноти. І це не допомогло, і це перешкодило йому піднестися до віри у самого Бога. І з іншого боку, очевидно, що це увиразнює і брак самої віри. Довіра і віра. Як тісно пов'язані ці поняття між собою. Віра у Бога приходить до нас часто через довіру до людей, які про нього писали. Ми віруємо у Христове Воскресіння, бо довіряємо апостолам, які нам про це пишуть. Ми віримо у богонатхненність Святого Письма, бо довіряємо апостольській церкві, яка ствердила нам цю правду. Ми часто і в Бога повірили саме тому, що почали довіряти людям, які нас до Нього привели. І саме тому довіра людини до церкви, довіра до християнина є дуже великим даром, який стає для нас дверима у вічне життя, бо через нього ми починаємо йти до церковних правд. Сьогоднішній день – день особливий для наших співбратів у вірі. Сьогодні західний християнський світ спільно молиться по всіх усюдах, відзначаючи беатифікацію, тобто піднесення до чину блаженних недавнього Папи Римського. Я, коли був у Кракові, то бачив, як уже починали готуватися на тих місцях, де мають бути сьогодні масові богослужіння із трансляцією на великі екрани подій із Риму, де відбуватиметься ця беатифікація. І хоч це свято іншої неправославної церкви, воно не може не зворушити і кожного з нас, слов'ян, бо підноситься до чину блаженних слов'янин, і може навіть людина, в якого є якась крапля і української крові. Тому що сьогодні прославляється людина, з якою пов'язано вихід із безбожницького ярма величезної частини світу. Саме довіра до нього допомогла польському народові породити той рух, який започаткував вихід із єгипетського рабства всіх наших країн, рух солідарності. Коли я був востаннє у Польщі, то мені показували в Татрах місце, де зустрічався Папа Римський із Лехом Валенсою в той час, коли ще був військовий стан і керівники солідарності були інтерновані, ув'язнені фактично, перебували під домашнім арештом або у таборах під контролем спецслужб.
Він був людиною такою, як ми з вами, і пережив дуже важке життя, яке можуть зіставити своїм всі ті, кому довелося народитися перед останньою світовою війною. Він бачив на свої очі нездоланну силу тоталітарних режимів, спочатку нацистського, за якого він опинився у сплюндрованому фашистами Кракові, потім комуністичного, який заходився в католицькій Польщі встановлювати стрімкими темпами подібний до совєтського атеїстичний лад. Але це його не зламало, бо він мав віру у Бога і довіру до своєї церкви, церкви, якій присвятив все своє життя. І всупереч логіці, бо давайте пригадаємо старші, ну хто б там в ті часи, коли Кароль Войтила став Іваном Павлом II, міг повірити в те, що цей колос комунізму може бути повалений. А він у це вірив. І зараз, коли ми слухаємо нашого незабутнього патріарха Мстислава, його промову із 88-го року, теж коли ще комунізм міцно стояв тут, промову, сповнену надії на те, що і в Україну прийде світло віри, ми просто дивуємося, як літня людина, відірвана від України, могла передчувати початок нового часу. Віра потребує цілісності. І хоча Лотова жінка також повірила тому, що треба тікати з міста, тікати із Содому, який буде знищений, але на дорозі вона завагалася, засумувала за кинутою хатою і озирнулася. І знаємо, що сталося з того. Вона стала соляним стовпом. Так само і коли ми у нашій вірі починаємо вагатися, сумніватися, не довіряти церкві, бо нам не подобається той чи той священник. Саме тоді нам і загрожує ось ця страшна доля Лотової жінки – закам'яніння. Може, не фізичне закам'яніння тіла, але закам'яніння серця і втрата надії на майбутнє. Віра дає нам цю надію. І саме плекаючи віру, ми і плекаємо надію на те, що всі перешкоди, які стоять перед нами на шляху до омріяної свободи, свободи, яка дається нам тільки пізнанням правди і єднанням із Христом, а отже, утвердженням справедливості в довколишньому світі, що саме це все ми можемо здобути, коли будемо твердо і послідовно йти дорогою віри, цінуючи ту довіру, яку церкві дає народ, виправдовуючи ту довіру, не розмінюючись на дрібні чи більші поступки сильним світу цього, не обіймаючись із сумнівними міністрами, щоб запобігти перед владою, бо при цьому можемо втратити ми набагато цінніше ту довіру, яка дається церкві, дається кожному з нас як аванс для великого права представляти Христа. Представляти так, щоб людина, яка слухає наше сповіщення про майбутнє царство, сповіщення про того воскреслого Спасителя світу, який веде нас у це майбутнє, могла позбутися тих сумнівів, які завадили Томі відразу прийняти цю звістку як реальну. А якщо вже виникли ці сумніви, то нашим покликанням є допомогти цим тисячам чи мільйонам невірних прийняти реальність Христа Воскреслого, і тоді в радісному вигукові «Господь мій і Бог мій» поєднатися із Воскреслим Христом на дорозі в майбутнє, щоб і самим здобути право на Воскресіння, яке дарує нам Христос. Амінь. Христос Воскрес!